Вітаю всіх на каналі Українська кухня. Наш борщ настоявся, я вже розлив його по тарілкам. Зараз додамо трошки зелені. В мене тут кріп, петрушка та цибуля. Ви можете того не робити, все за власним смаком. Також я зазвичай додаю сметану. Хтось додає майонез, хтось, звичайно, нічого не додає. Сьогодні в нас до борщу пампушки з часником, це може бути чорний хліб, наприклад, також копчений бекон та антиросійська гірчиця, міцна, як Збройні Сили України. А сам процес готування борщу дивіться далі. Отже, борщ – це страва, яку нещодавно внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Існує багато рецептів його приготування, і я з радістю поділюсь з вами своїм. Для приготування нам буде потрібно ребра яловичини, в мене триста грам, картопля, буряк, цибуля, морква, капуста, томатна паста. Та сьогодні я вирішив додати баночку такої квасолі в томаті з грибами. Спочатку ми зваримо бульйон з м'яса та підсмажимо буряк, моркву та цибулю.
Тепер ми пошинкуємо наші овочі. Я, як завжди, використовую свого домашнього помічника, за допомогою якого все це робиться якнайшвидше.
Отож, ми нашинкували моркву та буряк, а зараз нашинкуємо цибульку. Яловичина вже вариться, як бачите, і ми можемо починати смажити наші овочі. Я додаю трохи соняшникової олії та трохи вершкового масла. Під час е, кипіння м'ясо буде виділяти пінку, яку я раджу прибирати, щоб бульйон був прозорим.
Масло розтануло, тому час додавати наші овочі. Спочатку цибульку, і тепер все інше. Під час смаження все це потрібно буде ретельно перемішувати. Минуло приблизно десять хвилин, наші овочі просмажились, як нам треба, і я їх вимкнув. В бульйоні, як бачите, почала з'являтись пінка, і ми її прибираємо. Наш бульйон вже зварився, хвилин за п'ять до цього я його посолив. З бульйона ми дістаємо м'ясо, ось так. І натомість закладаємо картоплю. Вона має трохи поваритись, приблизно хвилин десять. Картопля трохи проварилась, і ми додаємо до кастрюлі нашу зажарочку. Після цього додаємо квасолю. Чекаємо, доки все це закипить. І після цього додаємо томатну пасту та капусту. Тільки но подивіться, якого кольору ми досягли. І я ще не додавав томатну пасту. Після цього закладаємо капусту.
Чекаємо хвилин п'ять, і після цього наш борщ буде готовий. Загалом ми варимо борщ вже більше двох годин. І нарешті я чую цей аромат, який панує моєю кухнею. Дивіться. Дивіться, який наваристий, гарний український борщ вийшов у нас. Я рекомендую ще трошки дати йому постояти, приблизно годину-дві. І після цього всіх запрошую до столу. Якщо ви додивилися до кінця, поставте вподобайку, будь ласка, та підпишіться на канал. Дякую за увагу. Всім смачного!